Уявіть собі, да, там сидить якась там лічинка якоїсь совки, там, чи якогось дротяника, чи ще там когось. І тут в ґрунт вривається там двісті-триста кілограм аміаку. Він спалює все живе. Ну, як спалює? Все задихається живе. Да? А, ну, тобто навіть лічинки, вони ж теж дихають. От, відповідно, внесення аміаку в нормальний ґрунт, в нормальній кількості, да, в оптимальні сроки, це дуже потужна дезінсекція ґрунту. Можна вбити вообще все живе, що є в ґрунті. Особливо для тих, хто вирощує багато кукурузи або кукурузу по кукурузі, де треба багато азоту і де треба реально контролювати шкідників. Це дуже крутий спосіб. Чого? Тому що тут ще й азот буде найдешевший. Да? І, ну, це дуже крутий інструментарій, дуже крутий інструмент, будь ласка, користуйтеся. Тобто найдешевший азот, на дуже ефективне використання азоту, от, і ще й дезінсекція ґрунту. Ну, кайф. Мені здається, це, ну, прийом дуже крутий.